Для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, і ми бажаємо, щоб Божа благодать, Божа милість була над вами, щоб Боже благословіння було в сьогоднішній вечір, тому що ми будемо разом читати Слово Боже. Звернемо увагу на те, що каже Слово Боже про Ісуса. І хай Бог благословить вас і дасть вам можливість прийняти істину, що Ісус є наш щоденний хліб. І зараз помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твою любов і милість, за те, що Ти з нами, Господь. Я благословляю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Я дякую Тобі за це місце, з якого ми маємо можливість транслювати цей ефір. Я дякую Тобі за підтримку, за Твою допомогу, за те, що Ти з нами, Господь, за Твою присутність. Я прошу Тебе, хай ім'я Твого Сина Ісуса Христа святиться через нас, Господь, через кожного з нас. Я благословляю тих, хто зараз дивиться цей ефір, і я прошу Тебе, дай кожному відчувати Твою присутність, відчувати Твою любов. І ми разом з Тобою, наш Бог, Батько, Ісус і Дух Святий, будемо приймати участь в цій вечері, в Твоєму заповіті, який Ти дав нам. Я дякую Тобі, Господь, за все. Благослови нас і дай нам розуміти Твоє Слово. В ім'я Ісуса ми молимось. Тобі за все слава навіки. Амінь. І так, дорогі друзі, сьогодні у нас четвер, 29 червня, і ми знову в ефірі. Ми знаходимося на турбазі, на якій ми приїхали з церквою, з дитячим служінням, багато діточок і наших друзів. Ви можете це побачити на моїй сторінці в Фейсбуці. І хочу сказати, що завдяки цьому ми можемо підтримувати дружні стосунки з духовною родиною. Тут є річка, тут є гарні обіди, і ми тільки повечеряли з церквою. Дуже такий приємний, благословений час, який ми проводимо разом. Ми з дітьми, я, моя дружина, Даніель, Ельвіктор, тут разом з церквою. Тому, знаєте, це таке необичне, незвичайне таке служіння вечірнього ефіру, тому прошу вас помолитися, щоб я все це добре зробив.
Незвичайне.
І так, дорогі друзі, Ісус є хліб нашого життя. І тема, яку я сьогодні взяв, що Ісус Христос наш хліб щоденний. Щоб ви побачили, що тут дуже багато комарів, і нас вони кусають, і я взяв таку паличку, тому і дим йде, щоб прогнати від ціля всіх комарів. Щоб ви розуміли, чому тут так димить, щоб ви розуміли це. Так, і у нас в ранковому сповіданні є сьогодні місце Священного Писання, Матвія 6 розділ, 11 вірш. Дай нам наш хліб щоденний. Це молитва Ісуса Христа, про яку ми вчора казали. Я хочу, щоб ви подивились. Ми навчались молитись, і вчора ми розбирали принципи молитви, яку дав Ісус своїм учням. Тому хочу, щоб ви, дорогі друзі, взяли ці принципи для своєї молитви. І одним із принципів це молитва, прохання про наші щоденні потреби, про наші прохання, які у нас є. І хочу сказати, Бог наш батько, і Він піклується про нас. Він знає, в чому ми маємо дійсно потребу. Ми маємо потреби і в їжі, і в одежі, і в спокої, і в радості. Тому Ісус і є той хліб життя, який прийшов з небес. І про це свідчить Іван, учень Ісуса, Іван Богослов. І ми про це прочитаємо, коли відкриємо Євангеліє від Івана, 6 розділ, з 33 по 35 вірші. Я хочу, щоб ви теж звернули на це увагу, що учень, якого любив Ісус, записав такі слова. Коли Ісус був в натовпі людей, і вони питали його, хто ти такий, і Ісус відповів такими словами. І Він каже, з 33-го вірша, 6 розділ Євангелія Івана. Адже хліб Божий – це той, хто сходить з небес і дарує життя світові. І люди, коли почули ці слова, сказали, 34-й вірш, Господи, дай же нам того хліба зараз і завжди давай надалі, сказали вони. І 35-й вірш Ісус відповів, Я і є той хліб, що дарує життя. Хто до мене приходить, ніколи не буде голодний. Хто вірить у мене, той ніколи не буде спраглий. І так, дорогі друзі, Ісус відповідає, я і є той хліб життя. Тому, дорогі брати і сестри, нашим щоденним хлібом, тим, який задовольняє всі наші потреби, є Ісус. Ісус піклується про нас. Він в Слові Божому назван хлібом, тому що це життя. Він каже, я життя ваше в усіх випробуваннях, в усіх обставинах, в яких ви знаходитесь. Я той хліб. І якщо ми їмо цей хліб, ми ніколи не будемо голодними.
І ви знаєте, ми сюди приїхали, і ми так гарно поїли, так благословенно і обід, і вечеря. Навіть залишились ще, знаєте, багато їжі, і ми вже і сторожів покормили тут, погодували. І всі ми щасливі, тому що, знаєте, всього досталь для того, щоб відчувати себе щасливим. Бог дав нам все необхідне для нас. Знаєте, тут гарна така погода. Зараз вечір і трошки прохолодно, але все гаразд, все благословенно. І саме головне – це те, що ми відчуваємо в своїх серцях. Цей мир, спокій, благословіння. Навіть в часи війни ми можемо мати таке місце спокою, того мира, місце, де ми сховались від всього цього. І я дякую Богу, що у нас є такі місця, де ми можемо сховатись від цих всіх проблем. І хочу, щоб ви знали, що Ісус є та башта, в яку ми можемо сховатись, як Божі діти, і ми будемо в безпеці. І зараз, дорогі брати і сестри, як сказав Ісус, я і є той хліб, який, якщо будемо його їсти, будемо мати життя. Хочу зробити вечерю Господню з тими, які зараз в ефірі. І хочу сказати, що хай ваші всі потреби будуть задовольнені нашим Господом Ісусом, тому що Він все для нас. Амінь. Візьміть хліб, вино для того, щоб приймати участь в вечері. І помолимось і благословимо цей хліб і вино. Господь Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти з нами. Я дякую Тобі за те, що Ти любиш нас і благословляєш. Я дякую Тобі за цей час, який Ти надав нам сьогодні. Благослови нас, наш Господь. Благослови всіх моїх братів і сестер. Дай свій мир і свій спокій. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти з нами. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти любиш нас і благословляєш. Благослови цю вечерю, благослови всіх, хто зараз приєднався до цього ефіру, щоб ми мали цю Твою підтримку і Твою любов. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за все. Наш Батько, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава Богу, ти забув прийти?
Та не забув.
Амінь. Господь, дякуємо Тобі.
Амінь.
Так ми можемо побачити, скільки нас в ефірі, в Ютубі.
Зараз быстренько подивлюсь. Нас 6 на Фейсбуці та 8 на Ютубі.
Так, добре. Слава Богу, що ви приєднались. Ми можемо прочитати коментарі?
Так, інтернет ще є.
Ти можеш мені допомогти в цьому?
Інтернет є. Зараз быстренько відкрою.
Відкрию.
Відкрию, якщо є. Угу. Ось вони.
Комари.
А, комарів багато.
За лицо. Так, прочитаємо усі шаломи.
Хто написав шалом?
Хто написав шалом?
Так.
Наталія Галай, Єлена Довголюк, Оля Валуйська, Єлена Ладна, Наталія Максимова. Та на Ютубі. Дивимося. Ага. Ігор Костенко, Вася Котькарла, Світлана Єрьоменко, Тетяна Сайдакова, Халіна Затварська, Тамара Купа, Світлана Чабаненко і Любов Матека.
Угу. Алілуя. Дякую вам за ваше шалом. І, як завжди, я прошу вас поставити і вподобайки, і поширити це відео для того, щоб люди почули, що Ісус є наш хліб життя. І хочу сказати, дорогі брати і сестри, що сьогодні гарний був день. Ми сюди приїхали з міста, і тут така тиша, такий гарний день.
Воздух гарний.
Що ти відчуваєш?
Ну, свободу. <laughs> Так, тут нас не запрягають, не, ну, як.
Ну да, тут я не кажу, пішли на огород копати, так?
Та ну не то щоб. Ну тут така свобода действий, це не як якийсь лагерь, там, де все по розпису, треба якби щось, ну, щось наказують тобі, щось якось тобі заставляють, так.
Якась дисципліна, так.
Ну, це повністю свободний лагерь, і тут дуже гарно. Поки, дякую Богу, що тепло, що не холодно.
Так.
Так, ну і...
Тобі не прохолодно зараз?
Ні, тепло.
Добре. Він у нас гарячий парень, да.
Гарячий.
Він вже купався з молоддю.
<laughs> Так. Так, вода дуже тепла, так.
Тепла вода?
Ми скупалися майже навіть всім лагерем.
Так.
Та так сплавали, поплавали, та дуже гарно.
А рибу ще ловили, да?
Так, наловили трохи рибки, котиків покормили, всі щасливі, всі діти попробували половити.
Так. Так, а ще ми тараньку робимо зараз.
Так, так, це дуже смачно.
Так, дорогі друзі. Так що так добре, коли ми можемо бути, знаєте, вільні від якихось проблем, щоб мати це місце, куди ми можемо втікти, для того, щоб побути наодинці з Богом і з друзями, з тими, хто для тебе Важливий.
Амінь.
Це дуже добре.
Так, і в нас є просьба о молитві. Це Халіна Затварська пише.
Угу. Аліночка, як завжди, ти молишся, да?
Прошу, так. Прошу молитви за моє оздоровлення духа і тіла. Прошу молитви за фінансове забезпечення. Я дуже потребую допомоги. Амінь.
Да, молимося за тебе, Галиночка. Ісус є хліб життя. Якщо ти будеш робити вечерю ранком, ввечері і питати у Бога всі свої, про свої потреби, Він задовольнить, Він знає, як благословляти своїх дітей. Він казав, і я в це вірю, що хто приходить до мене, ніколи не буде голодний, хто вірить у мене, той ніколи не буде спраглий. Тому хай всі потреби, які ми маємо, Ісус задовольнить в вашому житті. Амінь. Давайте помолимось, благословим. Дякую Богу за цей час. Господь Ісус, я вдячний Тобі за те, що Ти з нами.
Амінь.
Я вдячний Тобі за те, що Ти любиш нас і благословляєш. Я прошу Тебе, Господь, за Галину Затварську, щоб Ти дав їй відповідь на її прохання. Господь, вона Твоя донечка, і у неї є Твої дітки, яких Ти дав їй. Господь, я прошу Тебе, забезпеч всім необхідним для життя, для того, щоб вона мала, Господь, Твоє забезпечення і Твій захист. Благословляємо всіх наших братів і сестер, які зараз дивляться чи будуть дивитись після цього. Господь, ми благословляємо, Господь, щоб Твоє благословіння, Твоя воля була на нас, Господь. Я дякую Тобі за все, Господь. Благословляю всіх моїх братів і сестер, благословляємо нашу Україну, бажаємо, щоб вона перемагала, щоб Твоє царство було в нашій країні, Господь. Хай ворог піде геть з нашої землі, хай Україна буде вільна від цих окупантів, від цих зрадників, всіх колаборантів, корупціонерів, Господь, хабарників. Хай будуть покарані всі злочинці, Господь, і при владі. І хай прийде, Господь, Твоє процвітання в Україну. Ми дякуємо Тобі, Господь, за підтримку всього світу, нашої країни. І ми просимо Тебе, допоможи нам навести лад в цій країні, на цій землі. Господь, хай всі території будуть звільнені. Ми просимо Тебе і благаємо, щоб скоріше прийшов мир, перемога, Господь. Ми дякуємо Тобі за нашого президента. Ми проголошуємо, Господь, Твою славу, Твою силу, Твою мудрість. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо Твоє забезпечення нашої країни всім необхідним для перемоги. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами. Ми любимо Тебе і благословляємо Твоє ім'я. Тобі за все слава, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Дорогі друзі, хай вас Бог благословить.
Амінь.
Дякуємо, що ви були з нами. Завтра ми побачимось і до зустрічі. І ще є якийсь коментар?
Амінь. Так, є два коментаря, і перший написала Наталія Максимова.
Моя дружина написала щось. А ну?
Амінь. Ісус – хліб нашого життя, який ми їмо кожного дня.
Так.
І це дає розуміння, хто є джерелом нашого забезпечення, захисту, зцілення, спокою і надії.
Так, так і є. Ісус – джерело нашого життя.
Амінь. І Єлена Ладна пише: Вітаємо з днем народження Олю Валуйську. Мира і радості в Господі.
Олечка, слава Богу за тебе. Хай Бог благословить тебе. Щирі привітання тобі, хай Бог забезпечить тебе всім необхідним. Олечка, ми тебе любимо і благословляємо.
Амінь.
Амінь. Дякуємо, що ви були з нами. Поставте вподобайки. І завтра зустрінемось в п'ятницю на молитовному служінні. Тому приєднуйтесь на молитовне служіння і побачимось. Хай Бог благословить вас всіх, дорогі друзі, брати і сестри. Амінь.
Амінь.